Хмурий! Ти навіть не уявляєш, який я радий.
А ти давай приходь, то щоб я краще уявив.
А, у мене тут ще справи, тож ти поки відпочинь, охолонь. А я як розберуся, так буду.
Отже ж гівно.
Щось хотів? Побачимось.
Ей, друзяко, ходи сюди. Хочеш підзаробити?
Я шукаю припоя.
Ні, з цим до баті. Він отам сидить.
Чого тобі? Сядь, не маяч.
Троє моїх бійців так і не повернулися з нічного патрулювання малої зони. Їхні тіла знайшли біля старого мосту.
Ага. Ей, солдатику, слухай сюди. Ти знаєш, як назвати трьох дохлих вартівців на околицях зони? А? Гарний початок. <laughs>
У торговця Хом'яка знайдено службовий пістолет одного з вбитих бійців. Його приніс Косий.
Співчуваю, капітане, але Залісся – зона вільної торгівлі. У нас договір із Коршуновим.
Де Косий?
Зона ховає свої таємниці. Хто ми такі, щоб втручатися?
Граєшся в сталкерські премудрості? Добре.
Косий був там. Добив трьохсотих. Обібрав їхні тіла. Хіба це сталкерський підхід?
Хм. Негарно вийшло.
Ех, зелень.
Не скажеш ти, скажуть інші. Пакуйте їх.
Спокійно. Ніхто нікуди не йде.
Якщо не хочеш страждань невинних, знайди винного.
Ну що ж, коли говорить зброя, закони мовчать.
Сталкер. Новенький. Підходь, поспілкуємося. От такі у нас розваги в Заліссі. Як тобі? З такими кадрами ніякої горілки не вистачить.
Якщо що, я у себе вдома. Зайнятий.
Для всіх?
Для всіх.
Ти на цей цирк не ведися, свіжаче. Батя такий гоноровий, бо Зотов йому це дозволяє. Якби замість нього сюди приїхав Коршунов, то ми б уже давно носом до стіни стояли. А капітан намагається це по-мирному вирішити.
У кого мені за припоя дізнатись?
У Зотова варто кого хочеш знайде, якщо домовитися. І якщо їхні методи тебе влаштують. Ну, або батю запитати. Тільки почекай, хай хоч додому дійде. Він дядько відхідливий і новачкам зазвичай допомагає. Просто сьогодні на нього сам бачив. Річний запас лайна звалився. Давай, щасти. Перша склянка коштом закладу, якщо що. Чую, вона тобі знадобиться.
Є для мене якась серйозна робота.
Ще пилюку з великою не збив, а амбіції вже хоч греблю гати. Знаємо, бачили. Якраз одного такого малька борг витрясти треба. Звуть Гришею Валяном.
І багато він тобі винен?
Достатньо. Не розрахувався за недавню гулянку, а до цього за провізію. І демонстративно не чухається з цього приводу. Знає, що я сцен влаштовувати не буду. Так що навіть не в сумі діло. Малька провчити треба, що в зоні так діла не роблять. Раніше зрозуміє, довше проживе. Можливо.
Добре, це підходить.
Останній раз я його бачив пару годин тому. Він поспіхом кудись на північ тупав, до водонапірної вежі. Стривай, ось іще. Мені його кров не потрібна. Достатньо пацана налякати, щоб гроші вибити. двадцять відсотків твої.
Чуєш, новенький?
Мужики, я нападати не буду.
Розмова є.
Я теж на рибу ловлю. На що ловите? Ну, вони здивувалися, але пушки відклали. Один каже, я на хробака ловлю, він на мотиля, а ти на що? А бюрер їм, а я ловлю на ївних.
Загнув так загнув.
Чого сумуємо, непруху висиджуємо? От послухайте краще. Приходить якось вартівець до
Ех, значить, розклад такий. Готовий з тобою поділитися сталкерською мудрістю. Тут і зараз. На халяву. Цікавить?
Шизофренія. Лікар йому. Зовсім ні, чоловіче.
Можливо. А в чому підступ?
Нічого стрьомного тут нема. Я заборгував баті, от і відпрацьовував. Допомагав новачкам порадою. Сьогодні мій останній день, тож вважай, що ти виграв у лотерею.
І що ж я виграв?
Хто на великій для тебе двоє найважливіших людей? М? Правильно, мамця з татком. А в зоні – технік і торговець. І любити вони тебе будуть, тільки якщо ти з ходки принесеш хабар чи купони. Зрозумів?
Смітник, він і є смітник. Одна шваль тиня.
А чим технік займається? Бо торговець торгує, якщо я все правильно зрозумів.
У зоні найкращий спосіб зрозуміти, як щось працює, це перевірити на ділі. Ворога кулею, аномалію болтом, а торговця – розмовою.
Тримай координати місцевого техніка Лінзи і торговця Хом'яка. Прогуляйся до них, поговори, познайомся, прикупи щось, як маєш купони. А як нема, попроси у мольфара роботу. У нього завжди щось знайдеться. І ще дещо. Якщо з кимось з угрупувань влізеш у бійку, іди до їхнього головного. У зоні конфлікти справа звична.
Чого сумуємо? Не пруху висиджуємо.
Рішення завжди знайдеться.
От послухай.
Поганий мир кращий за добру стрілянину, шариш?
Знайшов якось Миклуха схрон.
Коротше, як поговориш з місцевими, іди на всі чотири боки, ага.
Відкриває, а там мільйон доларів. Миклуха такий: хря, ти купони.
Головне, до мене не чіпляйся, бо більше тобі тут на дурняк ніхто не допоможе. Я вже точно.
Загнув так загнув.
Усе, баста. Відпрацював свій борг перед вартою.
Сподіваюся, ти по ділу?
Мені сказали, ти можеш допомогти з припоєм.
Спершу тобі треба допомогти мені, сталкере. Сам знаєш, із чим.
Косий?
Саме він.
Ти дійсно віриш, що це Косий вбив твоїх людей?
Це питання порядку, сталкере, не віри. Якщо вільні вирішать, що можуть безкарно вбивати моїх людей, настане хаос. Ми обов'язково знайдемо і покараємо справжнього вбивцю. Але зараз для порядку вистачить і мародера, який привласнив те, що належить варті.
І що я можу зробити?
Косий мерзота. Але для всіх місцевих він перш за все сталкер. І місцевість довкола малої він знає. Можливо, такий сталкер, як ти, знайде його швидше за нас.
А звідки мені знати, що ти не кинеш мене?
Ми тобі не торгаші чи бандити. Варта слово тримає. Я в курсі, що вільні нас називають по-різному, але кидалами ніколи. Мені потрібні сенсори, які Косий познімав з тіл моїх людей. Але якщо водночас і самим Косим щось трапиться, я не сумуватиму. Утім, я ж не наполягаю, сталкере. Не ти, так інші охочі знайдуться. Виходить, наважився. Ну, хоч у когось на малій голова на плечах.
Умови прості. Я тобі кажу, що знаю, а ти наших хлопців не пресуєш. Домовилися?
Кажи, а там вирішимо.
Я попитав своїх. Думаю, він неподалік, на складі. Якщо ти відправиш загін, то
Загін він одразу помітить. Краще наш друг туди прогуляється. А щодо того питання, сталкере, я спробую дізнатися.
Мені здається, що краще відправити твоїх людей, капітане. Вони значно досвідченіші і, зрештою...
Ти, дядько Льоню, не нервуйся, присядь. Посидимо разом, почекаємо новин з місця, куди ти моїх людей так сильно хочеш відправити. Сталкере, ти наказ чув. Удалого полювання.
Ти це є, акуратніше там, малий. Всяке буває.